Органні вечори в обласній філармонії за підтримки благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» пройшла серія концертів в межах осіннього фестивалю «Орг Music Fest». Із двадцять третього року це вже другий масштабний захід на Хмельниччині.
З моменту появи в нашій філармонії органу виникали різноманітні органні фестивалі. Рік тому ми прийняли рішення зробити саме такий органний мистецький форум, назвали його Org Music Fest, і ось уже другий раз його проводимо. На цьогорічний фестиваль ми запросили четверо солістів, двоє українців і два іноземці.
Тож поціновувачі жанру насолодились виступами заслуженої артистки України Наталії Молдован та солістки Закарпатської обласної філармонії Катерини Гажо, а також відомого польського органіста, професора університету музики імені Шопена Ярослава Врублевського та французького музиканта-інструменталіста, композитора та педагога Бернара Струбера. Неординарні артисти, які поєднують неможливо, музичні естети почують яскраву програму, що поєднує різні твори від Баха і Рамо до Малера і Гершвіна. І це зробить рок-гітарист, джазмен та органіст-віртуоз Бернар Струбер.
So as solo, I play uh, French and American compositions or improvisation and tran- uh, transcription.
Як соло я граю французькі та американські композиції для імпровізації та транскрипції, а з оркестром я граю свій твір
And with orchestra, I play uh, my work about Michel Legrand's music, film music.
про музику Мішеля Леграна, музику до кіно і Гендель.
Твори європейських композиторів від минулого до сучасності. Тут зазвучать мелодії різних епох від Йоганна Себастьяна Баха, Ріхарда Штрауса та Фелікса Мендельсона Бартольді до менш відомих широкому загалу митців, зокрема Альфреда Холінза, Анджея Нікодемовича та Мечислава Суржинського. Їх представить відомий польський органіст.
Ja przygotowałem utwór Józefa Rheinbergera, to jest przepiękna suita na dwa solowe instrumenta, więc skrzypce, wiolonczele i solowe organy, plus orkiestra smyczkowa.
Я підготував твір Йозефа Рейнбергера. Це прекрасна сюїта для двох солістів – скрипки, віолончелі та органу, плюс камерний оркестр.
Myślę, że ten utwór będzie wykonywany w Ukrainie po raz pierwszy.
Думаю, що цей твір виконується в Україні вперше, і я також граю його вперше.
Ja również gram go po raz pierwszy.
Кожен поціновувач високого мистецтва відчув себе у шістнадцятому-сімнадцятому столітті, і це завдяки фестивалю Org Music Fest, який втілили у життя за підтримки благодійної організації «Фонд родини Кольгофер».
Звучала музика бароко, і звучала вона саме на Хмельниччині. Благодійна організація «Фонд родини Кольгофер», особисто Валерій та Оксана Кольгофери завжди підтримують високе мистецтво, класичне мистецтво і бажають, щоб Усі українці мали можливість долучатись до прекрасного.
Органні вечори видались на славу. На осінньому фестивалі, який провели у Хмельницькій обласній філармонії, презентували п'ять концертів. А яскравим фінальним акордом став гала-концерт за участю камерного оркестру філармонії під орудою Тараса Мартиненка. І це все стало можливим за підтримки меценатів.
Якби не меценати, ми б не, не знали сьогодні ні Моцарта, ні Бетховена, ні Гайдна, тому що всі ці композитори е, писали завдяки е, людям, які, які їм допомагали, які замовляли твори. Не виключно і сучасні часи такі події, такі форуми потребують допомоги, е, тому що самотужки складно організовувати такі, такого масштабу заходи, і ми е, дуже дякуємо організаціям, які долучилися до, до організації нашого фестивалю.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.